Щонайменше три вулиці в історичній частині Львова замостять цього літа каменем. Вже тиждень такі роботи тривають поблизу Краківського ринку на вулиці Ляйнберга. тридцять років, запевняє Роман Белень, стоятиме ця бруківка. Мовляв, районне шляхове підприємство, яке тут працює, випробували уже не раз.
В будь-який час, коли є якийсь брак, я кажу, хлопці, йдіть і подивіться, що ви наробили. Так що я не маю, не маю з ними ніякої мороки. Люди працюють добросовісно, роботи виконують якісно. І поки що, поки що ми якихось до них претензій таких на, на протязі останніх, по крайній мірі, п'яти-десяти років не мали.
Камінь мають вкласти на дорозі, на тротуарах бетонні плити.
Минулого року ми зробили ще вулицю Гавришкевича, ну та, правда, була бруківка, ми її переклали назад. Зробили. Зелену ми частково там робили. Ну, нема до нас. Нема, по крайній мірі, зауважень. Стоїть, стоять наші вулиці.
За двісті тридцять тисяч гривень оновлять не лише вулицю, а й під'єднають до колектора водостічні труби, а ще замінюють газові входи до будинків. Усі роботи завершать до кінця липня. Наступного року бруківку покладуть на сусідніх Таманській, Котлярській та Медовій.